Сьогодні ми розглянемо важливу тему – клімат. Дізнаємось, чим він відрізняється від погоди, які чинники на нього впливають і як його вивчають. Роботу підготувала Харитонова Анастасія, одинадцять Б. Ось структура нашої презентації. Послідовно розглянемо ключові поняття та фактори, що формують клімат. Спершу розглянемо ключові терміни. Погода – це повсякденний стан атмосфери певного регіону. Клімат – це багаторічний режим погоди в певній місцевості. Кліматологія – це наука про клімат. Кліматотвірні чинники – це фактори, що визначають клімат регіону, а кліматичні показники – це середнє значення температури, опадів, вологості тощо. Погода змінюється щоденно, а клімат протягом десятиліть. Погода визначається моментальними показниками – температура, вітер, опади. А клімат характеризується середнім значенням за тривалий час. Ці чинники впливають на клімат регіону. Сонце впливає на температуру, вітер – на опади, а поверхня змінює розподіл тепла. Різні чинники взаємодіють. Наприклад, у гірських районах клімат холодніший і вологіший через рельєф. Інтенсивність сонячного випромінювання залежить від широти місцевості. Вона визначає середню температуру регіону, а також більший нахил сонячних променів дає менше тепла. Циркуляція атмосфери – це вертикальні рухи повітря, які формують циклонічні та антициклонічні області. Постійні вітри визначають погодні умови, а атмосферні фронти змінюють погоду в регіонах. Підстільна поверхня повсякчас частково перерозподіляє режим температури повітря та опадів. Кліматичні показники відображають на кліматичних картах. Вони включають середню температуру, кількість опадів, напрямок вітру та ізотерми і ізогієти. Розглянемо дані кліматичної карти щодо міста Кропивницький. Середня температура липня – плюс двадцять градусів, середня температура січня – мінус п'ять цілих дві десятих градусів. Середня річна кількість опадів – чотириста п'ятдесят — п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Переважний напрямок вітру в липні – північно-західний, у січні – південний. Перед тим, як завершити, перевіримо засвоєне. Ось кілька питань до вас. Ось правильні відповіді. Звірте з вашими. Чи все вірно? Отже, клімат – це не просто якась погода, а ціла система показників, яка допомагає зрозуміти природу нашої місцевості. Дякую за увагу!